Будьмо уважні. Сказав Господь своїм учням: затямте собі добре ці слова. Син чоловічий має бути виданий у руки людям. Однак вони не зрозуміли цього слова. Воно було від них скрите, так що вони його не могли збагнути, і боялися його питати про це слово. І таке впало їм на думку, хто з них найбільший. Ісус, знаючи думки їхніх сердець, узяв малу дитину, поставив її біля себе і сказав їм: Хто приймає цю малу дитину в моє ім'я, той мене приймає. А хто мене приймає, той приймає того, хто мене послав. Бо хто найменший поміж усіма вами, той великий. Озвався Іван і каже: Наставнику, ми бачили одного, що твоїм ім'ям виганяв бісів, і ми йому заборонили, бо він не ходить з нами. А Ісус сказав до нього: Не бороніть, бо хто не проти вас, той з вами.
Слава Тобі, Господи.
Всіх радий бачити на цій святій літургії. Слава Ісусу Христу!
Слава навіки.
Сьогоднішнє слово потрібно розуміти у контексті преображення, бо, як бачимо, що перед тим Ісус Христос вийшов на гору і преобразився, і так показав усю свою славу своїм учням. А коли зійшов з гори, то там є ситуація, що є один син, і учні не можуть вигнати біса із того сина. Ісус Христос уздоровляє того сина. І всі дивувалися. Закінчується це оздоровлення того сина словами, що всі були захоплені величчю Божою, владою, яку показав, яку показав Ісус Христос. А Ісус Христос В той час, коли всі дивувалися всьому, що Ісус чинив, Він їм каже такі слова: «Затямте собі добре, що Син чоловічий має бути виданий у руки, і його уб'ють». І дивіться, в нас є у світі такі влади різні або соціальні статуси. От, наприклад, соціальний статус батька, і батько має певну владу над своїми дітьми, батьківську владу. Соціальний статус начальника. Ну і начальник має владу над своїми підлеглими. А яку владу має дитина? Вона абсолютно залежна від своїх дітей. І учням то було закрито, тому що вони разом з Ісусом, прямуючи до Єрусалиму, вони вже ділили владу. В них був погляд дуже світський. Який щабель вони будуть займати у Божому царстві. Тобто, коли Ісус Христос сяде на трон, як земний цар, і буде роздавати владу своїм учням. А Ісус Христос, знаючи їхні серця і бажає їх на майбутнє визволити від світського розуміння Божої влади, каже їм: дивіться на дитину. Бо і Він так приходить. Маючи всю владу в руках, він не, він не проявляє її насильно. Він не користується своєю владою у повній мірі, щоби е, заставити людей повірити в нього. Він завжди дає вибір. Він дає свобідний вибір. Влада Божа – це є влада не насилля, але влада свобідного і свідомого вибору. Другий момент, який учні не могли зрозуміти, полягає в тому, що влада Божа неможлива без пониження. Влада ненасилля неможлива без переношення страждань. І тому він їм каже, що я, я маю так утвердити свою владу. Має син чоловічий бути виданий у руки людям.
Світський підхід ніколи цього не прийме. Тому що влада має бути блистательна, має завжди бути зі сторони сили. Немає, ну, хто повірить владі, яка проявляє слабинку? Якби наш президент зараз проявляв свої слабкості, він би втратив авторитет. А Христос обирає зовсім другий спосіб. І третій момент. Божа влада, вона є безкорислива. Вона є безкорислива. Тому що закінчується, коли Іван каже: наставнику, ми бачили одного, що твоїм ім'ям бісів виганяв, і ми йому заборонили, бо він не ходить з нами. А Ісус їм каже, що вам до того? Якщо це є в моє ім'я, я на то не претендую. Він робить то безкорисливо. Тому сьогодні, коли будемо приступати до святого причастя, просім собі: Господи, дай нам розуміння Твоєї влади у, у своїх сім'ях, в першу чергу. Що інша людина є Твоїм даром. Я не можуся розпоряджати ним як річчю. Потім на роботі. Господи, Ти дав мені цю відповідальність бути, на, може, начальником або кимось керувати не для того, щоб я над ними вивищувався, але для того, щоб я показав їм Твою владу, в який спосіб Ти прийшов на, на цей світ. Показав їм, що є інший спосіб, не насильницький, є спосіб любові, спосіб вільного вибору. Ну і третє, у суспільстві, щоб ми, коли йдемо із роботи і зустрічаємо різних людей, щоб ми також не осуджували їх, що вони якось не так користуються своєю, своєю владою. Пам'ятаючи про те, що Христос тільки через пониження і смерть утвердив свою владу, яка дотепер продовжує існувати. Колись Сталін, коли чув за римського архієрея, папу римського, то знехтував, каже, хто він такий, цей глава тої держави Ватикан, скільки в нього війська? І сміється той, хто сміється останній, тому що комуністична влада розпалася, а влада Петрова продовжує існувати. Тому що Петро добре розумів, яку владу утвердив у церкві Ісус Христос. Молімося про такий підхід і про таке розуміння. Амінь. Слава Ісусу Христу!